Всіх вітаю! Мене звати Роман Завидовський, я езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, ритуальний практик, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. І одне з таких досить важливих та актуальних питань зараз, яке мені часто задають, це питання, яке стосується нового міністра оборони. Люди просять подивитися, що там біля нього, до чого його правління може призвести, взагалі, що довкола нього, як довкола особистості Буданов. Давайте подивимося на двох колодах карт, взагалі, до чого взагалі от призведе от ця ситуація, що він став міністром оборони, що це змінить в плані в ході війни, ну і взагалі які от карти довкола його особистості, персоналії. Давайте глянемо, що там біля нього відбувається і взагалі до чого ем, це все може призвести. Мається на увазі його правління і його якісь дії на цій посаді. Так, ну, ви мене просили, я вирішив подивитися. Так, дивимося. Перша карта. Це карта лікаря. Ну, така досить хороша карта, досить позитивна. Карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Карта якогось лікування. Позитивна карта. Карта удачі. Карта фінансування, карта збройної допомоги, матеріальної, фінансової допомоги. Теж досить сильна та хороша карта. Тобто я бачу, що все-таки реформи та зміни на краще будуть. Карта подорожі падає біля нього і біля того, що буде відбуватись в країні за його правління. Карта якогось активного руху, карта перевезення, переміщення і карта юної жінки. Ну, дивіться, в принципі, всі чотири карти доволі позитивні, доволі хороші. Мені більше всього сподобалась карта удачі. Тобто, мені здається, що так, людина на своєму місці і от все відбувається правильно. Тут трійка хрестова, карта сили та енергії. Досить хороша, досить сильна, досить позитивна карта. Далі, дев'ятка пікова – це карта якихось прихованих загроз та атак. Ну, це ясно, тому що зараз всі говорять про можливий потенційний повторний наступ. Тобто, дійсно, от загрози є. Але тут є сила та енергія, тобто відстояти все це можна. І ще одна карта піковий туз. Ну, така трохи небезпечна карта. Мені здається, що, ну, все-таки от, не дивлячись ні на що, загрози є досить великі. Загрози є досить великі для нашої країни. Але це навіть не від нього залежить. Ми зараз перебуваємо в такій досить гострій та напруженій фазі цієї війни. Ну, верхній ряд циганські карти біля нього випали сугубо позитивні. Сугубо позитивні. Карта лікаря, карта виліковування, карта удачі випала, карта подорожі, карта юної жінки. Тобто, в принципі, він як особистість буде робити все, що він зможе в своїх силах. Але це не означає, що загроз не існує. Зараз такий період, що от загрози можуть бути досить великі.
І досить активні. Взагалі, зараз такий от період наближається, коли от є досить багато небезпек. Але, судячи по циганських картах, людина на своєму місці і людина зробить все можливе для того, щоб ці загрози мінімізувати. Тобто, як особистість він мені подобається, країну він поведе в правильному напрямку. Просто час, в якому він зараз займає цей пост, час цей дуже і дуже тяжкий, і дуже напружений, судячи по цих двох картах. Але нічого, прорвемося, все буде Україна. Бережіть себе. Щасливо!